Приперли мені цих курей. Сьогодні буквально тільки познайомився з Олегом Птахою. Реально, перший раз його побачив. Я думав, він привезе яйця. Каже, їду мимо, можна я до вас заїду? Ну, кажу, хорошо, я на місці. Привіз клітку курей. Каже, я хотів би, щоб ви спробували, як оці яйця будуть різнокольорові. Я нічого не придумав, десь бистренько ми отут примостили його. Завтра буду думати, куди їх перевезти. Але портативна сіточка така, капає водичка, тепер додалось геморою, бо ми комбікорм для курей не робили. Зараз поїду десь куплю ще мішок цього комбікорму. В общем, неділя, думав, пройде на полі. В результаті, знову ж таки, як завжди, якийсь треш. А це у нас ферментатор, ми переробляємо будь-які відходи з бойні і так далі. Без запаха, без нічого і навіть без шуму.